Він покинув її у найважчий момент, а через кілька років повернувся з каяттям. Але чи потрібен він їй був тоді? Оксана завжди вірила в силу справжнього кохання. Здавалося, її життя складалося саме так, як вона мріяла ще дівчинкою. Гарне весілля, коханий чоловік, затишний дім, маленька донечка, яка своїм сміхом заповнювала оселю світлом. Вона віддавала себе родині повністю. Працювала на півставки, щоб більше часу бути вдома. Готувала, прала, чекала чоловіка ввечері з роботи. Її Сергій завжди здавався надійним, спокійний, серйозний, працьовитий. Вона довіряла йому як собі. Навіть не здогадувалася, що одного дня ця довіра розсиплеться на друзки. Той вечір вона пам'ятатиме до найменших дрібниць. Він мав повернутися о 9:00. Вона приготувала його улюблений борщ, поставила хліб у духовку, аби був гарячим. Донька вже заснула. 9:00, 10:00, телефон мовчить. Коли близько опівночі вона помітила аркуш паперу на тумбочці в коридорі, серце впало вниз. Лише кілька рядків. «Пробач, я закохався в іншу, не шукай мене». В ту мить світ обірвався. Коли слова врізаються, як ножі, навіть дихати важко. Вона перечитувала записку десятки разів, сподіваючись, що це якийсь безглуздий жарт. Але ні, валізи його не було, речі зникли. Він справді пішов. Перші дні були схожі на кошмар. Вона майже не їла, не спала. Донька плакала ночами, питаючи: «Мамо, де тато?» А Оксана не знала, що відповісти. Вона почувалася зрадженою, приниженою, покинутою. У голові крутилися лише два запитання – чому і за що? Сусіди шепотілися, знайомі жаліли, але жодні слова не знімали болю. Найважче було вийти в магазин чи на вулицю. На ній, здавалося, всі очі. Он та жінка, яку кинув чоловік. Та час ішов, і вона почала вставати з руїн. Влаштувалася на повну ставку, щоб прогодувати себе й дитину. Вставала о 5 ранку, щоб зібрати доньку до садка. Добігти на роботу, потім забрати дитину, приготувати вечерю, перевірити малюнки й букви. Було важко, але вона трималася. Вона вже не була тією наївною жінкою, яка чекала вечорами чоловіка з роботи. Вона стала воїном. Минали роки. Донька підросла, пішла до школи. В Оксани з'явилися маленькі радості. Квіти на підвіконні, сміх дитини, нові книжки, які вона читала вечорами. Її серце вже не стискалося від кожного спогаду про Сергія. Він перетворився на тінь минулого. І ось одного осіннього вечора, коли на дворі йшов дощ, у двері подзвонили. Оксана відчинила і завмерла. На порозі стояв він, той самий Сергій, лише змарнілий, посивілий, з опущеними очима, в руках старий чемодан. «Оксано», його голос тремтів, «пробач мене, я помилився, я хочу повернутись».
Її серце ніби зупинилось, у голові промайнуло все – його записка, безсонні ночі, сльози дитини, роки боротьби. Вона дивилася на нього і не впізнавала того чоловіка, якого колись любила донестями. «А де вона?» – лише й спитала вона тихо. Він опустив очі. «Пішла від мене, не витримала. Я зрозумів, що тільки з тобою було справжнє. Я втратив найдорожче». Її охопив вихор почуттів – гнів, біль, жаль і навіть іскра старої любові. Але поруч стояла донька, вже підліток, з дорослим поглядом, і в її очах було питання: «Мамо, що тепер?» Оксана відчула, як у серці піднялася хвиля рішучості. Вона вже не була тією жінкою, яку можна кинути, а потім просити пробачення. Вона пройшла крізь пекло і навчилася жити сама. «Знаєш, Сергію, – сказала вона рівно, – ти повернувся надто пізно. Ми з донькою вже навчилися жити без тебе. І нам добре». Він стояв мовчки, розгублений, ніби не очікував такої відповіді. В його очах блиснули сльози. «Я все усвідомив, Оксан. Я благаю, дай мені шанс». Вона глибоко вдихнула. Колись вона б упала йому в обійми, простила все, аби тільки повернути. Але тепер, тепер вона цінувала себе. «Шанс?» – її голос став твердим. «Той шанс був у тебе 5 років назад. Тепер його немає. Іди». Вона зачинила двері. Всередині трясло від емоцій. Донька підійшла, обняла її за талію. «Мамусю, ти правильно все зробила», – сказала вона тихо. У ту мить Оксана відчула, вона перемогла. Не Сергія, не обставини, а власний біль і слабкість. Її серце ще пам'ятало зраду, але воно вже не було полоненим минулого. І вперше за багато років вона відчула справжню свободу. А як ви вважаєте, чи правильно зробила Оксана, що не пустила його назад у своє життя? А може, справжнє кохання – це завжди другий шанс? Пишіть у коментарях.